Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
У Данії новий правитель. Король Фредерік X зійшов на престол та змінив свою матір, королеву Маргрете II. Вона офіційно відреклася від влади після 52 років правління. Про це оголосила ще в новорічному телезверненні, чим неабияк здивувала усю країну. Однією з причин стало погіршення стану здоров'я. Тисячі людей з самого ранку зібралися на вулицях Копенгагена, щоб попрощатися та привітати Маргрете II. Автобуси з глядачами з усієї країни та світу прибули до столиці. Багато готелів міста були повністю заброньовані. Маргрете підписала своє зречення від престолу в палаці Крістіанборг в присутності королівських осіб та членів датського уряду. Жестом попросила свого сина зайняти її місце, сказала «Боже, бережи короля» і вийшла з кімнати. Міністр оборони США Ллойд Остін все ще залишається в лікарні, але його стан хороший. Про це розповіли в Пентагоні. Зараз чиновник залишається у Національному військово-медичному центрі. Він має повний доступ до необхідних захищених засобів зв'язку, а також продовжує стежити за діяльністю Міністерства оборони по всьому світу. Коли його випишуть з госпіталя, поки невідомо. Остіна госпіталізували 1 січня з ускладненнями після операції. Її зробили ще в грудні. В чоловіка діагностували рак простати. Відомо, що глава Пентагону брав активну участь у координації авіаударів США по об'єктах хуситів у Ємені з лікарняного ліжка. В Ісландії почалося виверження вулкану на півострові Рейк'янес. У неділю близько третьої ночі за місцевим часом у районі поблизу міста Гріндавік сталося щонайменше 2 сотні землетрусів. Напередодні ввечері лава досягла вулиць міста, спалахнули будинки. Жителів у містечку немає, майже 4 тисячі населення завчасно евакуювали. Людей вже відселяли у грудні, але тоді потік лави оминув поселення, і вони повернулись до своїх домівок. Це вже п'яте виверження на півострові Рейк'янес 2021 року.